Вітаю вас! Мене звати Людмила Шупенюк, я лікар-акушер-гінеколог і засновниця клініки Шупенюк Medical Club. І ви на каналі, де ми говоримо про жіноче здоров'я. Запитання, з якими постійно до мене звертаються на прийомі або в ваших коментарях. Сьогодні ми будемо говорити про лазерну епіляцію. І говорити зі мною сьогодні буде на цю тему людина, яка знає про лазерну епіляцію все. І говорити зі мною на цю тему буде лікар-дерматовенеролог, сертифікований тренер з лазерних технологій Asclepion і просто чарівна жінка Олена Березіна. Вітаю!
Вітаю!
І так, скажіть, будь ласка, що таке лазерна епіляція? Як це працює? Чому не, скажімо, станок, чому не шугарінг, чому не, я не знаю, чим ще жінки умудряються. А, до речі, чим жінки умудряються знімати собі волосся в тих зонах, де їм не подобається?
Ну, знаєте, це така тема взагалі бере історичне підґрунтя, що жінки завжди намагалися позбутися небажаного волосся. Да? І це було і цукровою пастою, і воском, і ниткою. Це дуже боляче і, ну, насправді така травматична процедура. Зараз сучасний такий стан у нас 21 сторіччя, коли ми маємо з вами можливість робити це якісно, швидко і саме головне не відчувати при цьому дискомфорту. Тому лазер – це та технологія, яка, мені здається, поліпшила життя мільйонів жінок і поліпшить ще багатьох, тому що це швидко, безпечно, це з мінімальними такими відновлюючими періодом реабілітації. Тобто я б сказала, що це процедура для всіх.
В чому вона полягає? Як лазер видаляє волосся?
Ну, трошки така лазерна фізика, але так, щоб було зрозуміло всім. Лазер – це є штучно створене світло. Тобто уявіть собі, що вчені його створили, виміряли точно довжину, це приблизно 5-7 мм, тобто це довжина там, де в нас знаходиться волосяний фолікул. Волосяний фолікул має пігмент, тобто він має хромофор, колір, да, тобто те, що ми називаємо кольором.
Колір.
І лазер дуже любить цей хромофор, дуже любить цей колір. Він гарно поглинається і таким чином спалює його всередині. Як би це жахливо не звучало,
Яка страшна любов!
але насправді це дуже безпечно, да? Тобто таким чином припиняє своє існування волосяний фолікул і наступний волосяний фолікул, який буде відновлюватись, тому що це така природа, у нас є декілька циклів відновлення цих волосяних фолікулів, він буде рости вже більш ослаблений, він вже буде якби уповільнене його зростання, і таким чином ми будемо отримувати те, що ми довготривалий час не потребуємо ні станку, ні якихось інших методів позбавлення небажаного волосся.
Ви почули 5-7 мм.
Це до тих, які питають, а чи не діє воно часом на внутрішні органи, а чи не достане воно до яєчників чи до матки, якщо це зона бікіні. От ви почули 5-7 мм, нижче він не спускається і, відповідно, не діє.
Да.
Скажіть, будь ласка, от є жінки, яким можна робити лазерну епіляцію, вона їм підходить, а є такі, які прийшли до лікаря, він подивився і сказав, у вас діла не буде, вам лазер не допоможе. Чи є така ситуація, чи ні? І в чому різниця?
Так, це може бути, але це дуже таке індивідуальне, дуже низький відсоток таких жінок. Це коли дуже сиве, мало саме фарби, да, в цьому волосі, немає кольору. І тоді ця процедура може бути малоефективною, тому що лазер її не бачить. Але на даний момент вже навіть ця історія змінилась кардинально, тому що ми можемо допомагати жінкам з дуже мінімальним кількістю пігменту в саме волосяному фолікулі, навіть можна так гучно заявити, навіть сивому волоссю. Тому,
Так що білявки і жінки старшого віку теж вже можуть використовувати цю процедуру.
да. Раніше вони підлягали категорії, яким це було неефективно, але наразі все міняється, технології змінюються, і тому навіть ми можемо запрошувати таких людей, яким раніше була відмова, а зараз вони теж наші клієнти.
Супер. І запитання, яке задає кожна мама фактично на прийомі, яка прийшла з донькою. Да? Дівчат починає рости волосся, вони починають з цього приводу перейматися і, звичайно, хочуть його видалити. І оця постійна суперечка «я хочу зробити, ні, не можна» – це те, що я чую достатньо регулярно. Скажіть, будь ласка, з якого віку можна робити лазерну епіляцію?
Ми можемо надавати такі послуги з будь-якого віку. Саме головне, щоб на це була згода батьків. Ну, звичайно, це частіше всього 14-15 років. Це той період, коли наші дівчатка дуже хочуть виглядати більш дорослими, красивими, щоб в них на тілі не було зайвого волосся. Особливо це коли ще дитина займається спортом, тобто це не тільки дівчата, а й хлопчики, наприклад, плавці, гімнасти, коли вони мають бути, ну, скажімо, в своєму виді спорту, і дуже часто їх турбує це зайве волосся, вони мають його голити, і це травматично, і для такої дитини ще 14-15 років вона може собі набагато більше зробити шкоди саме голінням, травмувати себе, ніж прийти і отримати якісну лазерну процедуру.
В таких випадках дуже часто мами питають, а чи не шкодить це здоров'ю моєї дитини? А чи зможе вона після цього народжувати? А чи не вплине це на розвиток її, скажімо, внутрішніх органів? Частково ми, звичайно, вже відповіли, але хочу, щоб фахівець сказав, так чи не так.
Все буде гаразд з дитиною, вона буде гармонійно розвиватися, буде народжувати красивих, гарних діточок. Саме головне, щоб ви зрозуміли, що лазер працює тільки в шкірі, там, де залягає волосяний фолікул.
Тобто ніяким чином лазерне випромінювання не може нашкодити внутрішнім органам. І це вже доведено багатьма клінічними дослідженнями. Це не просто моя особиста думка, це є дуже велика кількість наукових підтверджень про те, що це є безпечно, ефективно і хороший результат, який буде тішити як дитину, так і дорослих людей багато років.
І тоді такий момент. От дивіться, ви сказали, що внутрішнім органам це не шкодить ніяк. А чи є якісь ризики для шкіри? Наприклад, після лазера з'явилася пігментація. Це можливо чи ні?
Так, кожен лазерний спеціаліст, коли ми з вами спілкуємося вперше, да, коли я рекомендую відвідувати якраз лазерну епіляцію, робити саме цю процедуру, ми завжди маємо оговорити ті обмеження, які наш клієнт не має робити відразу після процедури. Тобто не можна засмагати, не можна відвідувати солярій. І якщо ви, наприклад, робите ніжки, да, як довго?
Як довго? Почекайте. <laughs> Бо вона збирається на море, вирішила зробити лазерну епіляцію.
Так, якщо вона робить лазерну епіляцію перед відпусткою, ми завжди це оговорюємо, що це має бути за 2 тижні. І да, за 2 тижні до того, як вона буде на інтенсивному сонечку, да, відпочивати, і все рівно ми будемо рекомендувати захищати свою шкіру засобами, які містять SPF.
О.
Тобто це спеціальні фільтри, які попереджають, по-перше, не тільки появу пігментації, яка може виникнути не тільки після лазеру, але й просто, якщо шкіра, наприклад, бліда і інтенсивне сонячне випроміння, може бути і така пігментація. Плюс це фотопошкодження шкіри, це профілактика фотодерматитів, тобто це дуже велика множинна кількість негативних впливів великої кількості сонячного випроміння на шкіру. І все це можна зробити за допомогою якраз засобів по догляду за тілом, які містять SPF.
Як часто жінка має робити цю процедуру?
Це є курсова процедура. На жаль, інколи люди губляться і вважають, що за один раз вони позбудуться повністю, да, всього небажаного волосся.
І на все життя.
Але так природа зробила, що в нас є певні цикли життєві нашої волосинки, да, яка вона перебуває. І саме на фазі, коли вона інтенсивно росте, вона називається фаза аногену, якраз ми будемо максимально ефективними. І в середньому це за першу процедуру у нас випадає небажаного волосся 30-40%. Потім ми запрошуємо пацієнта на другу, третю, і в середньому курс складає до 10 процедур.
З яким проміжком це має бути?
А між першою і другою це буде інтервал місяць, а потім Інтервал буде зростати, і на п'ятій-шостій процедурі це вже буде індивідуальна домовленість спеціаліста з пацієнтом, тому що буде враховуватись його особистий темп зростання волосяного фолікула.
Бо у когось це може рости за 2 тижні, а в когось за 1,5 місяці.
За півтора місяці.
Так. І, відповідно, інтервали будуть різні.
Так.
От дивіться, ми проговорили, що може бути таке ускладнення, як пігментація. І то частіше всього це не пов'язано з тим, що неправильно зробили процедуру, а з тим, що неправильно пацієнт себе поводився після процедури. Звучало от в дописах запитання. Скажіть, будь ласка, а чи можна чимось заразитися при лазерній епіляції? Я так розумію, інфекція?
Я вважаю, що це, напевно, найбезпечніше в плані інфекційного компоненту методика по видаленню небажаного волосся. Більше ризиків при восковій епіляції чи при цукровому пасті, або як його називають ще шугарін, тому що лазер працює з такою продезінфікованою шкірою, вона попередньо обробляється, є гігієнічні накладки, які одягаються саме на маніпулу, яка торкається шкіри пацієнта, і взагалі це є безпечна з усіх сторін методика, яка не контактує з біоматеріалом, тобто з кров'ю, з якимись іншими речовинами пацієнта, тому ризик захворювання, він просто мінімальний.
До речі, якщо у вас колись було ускладнення або запитання, на яке ви не отримали відповіді, то можете писати під тим відео, і ми обов'язково дамо відповідь на ваші запитання. Скажіть, будь ласка, ще такий момент, який часто все ж таки я чую на своїх прийомах. Вагітна жінка до того, як вона завагітніла, вона користувалася, власне, таким методом видалення волосся. І тут настала бажана вагітність. Запитання, чи можу я продовжувати користуватися лазерною епіляцією?
Ні. Якраз вагітні та жінки, які годують груддю, вони не є пацієнтами, тобто не є клієнтами якраз на дану процедуру. Чому? Тому що в них змінюється гормональний фон, і з точки зору, я навіть юридичної, ми не маємо права приймати таких пацієнтів, тому що не було проведено жодних досліджень.
Не проведено дослідження. Так.
Да, тобто ми розуміємо, що все рівно ми працюємо на рівні шкіри, ми не можемо там зашкодити, тому якщо, наприклад, випадково пацієнтка не знала про вагітність і була на процедурі, ми обов'язково її заспокоїмо, пояснимо, і на це є аргументація, що ми ніяк не можемо нашкодити цій ранній вагітності, про яку вона, можливо, і не здогадувалась. Але якщо вона вже знає, що вона вагітна, то ми тоді проговорюємо про те, що вона народить дитину, Відбудеться грудне вигодовування, і вже після цього вона прийде до нас на продовження, ну, скажімо, відновлення курсу лазерної епіляції.
Тобто, якщо ми говоримо, наприклад, про жінку, яка годує груддю, а деякі збираються годувати там 2 роки чи 2,5, так? Якщо це не шкодить її дитині, от жінка каже, якщо це не шкодить дитині, то я готова робити цю процедуру. Тобто, от вона годує груддю, вже тіло більш-менш відновилося там 3 місяці після пологів. І якщо вона бажає, вона може прийти і зробити цю процедуру?
Так. Якщо вона вже таке вже стале грудне вигодовування, так, коли в неї лактація вже ну, якби нормалізувалася, тоді ви можете запропонувати дану процедуру, але тільки за цієї умови.
Угу.
Якщо це перші місяці, коли в нас іде якраз ще таке відновлення гормонального фону, коли в нас іде якраз налаштування на грудне вигодовування, то ця процедура просто вона не нашкодить, але вона буде малоефективна в зв'язку з тим, що йде величезні зміни саме в організмі жінці, пов'язані з гормональною системою.
Тобто вагітним не можна. Ранні терміни після пологів теж не бажано, тому що, в принципі, це буде дискримінація методу, а не те, що жінка собі нашкодить, вона просто не отримує результати, за чого може дуже засмутитися. Скажіть, будь ласка, тобто, якщо ми говоримо про ту ситуацію, що є якісь протипоказання до лазерної епіляції, ми вже з'ясували, що це, власне, вагітність. Які ще існують протипоказання?
Це онкологія, так, ми, на жаль, не можемо надавати такі послуги. Це є вірусні захворювання, саме, ну, наприклад, герпес, саме популярне. Якщо ви приходите до спеціаліста і у вас, ну, ділянка верхня губа, і при тому є герпетичний висип, то, звичайно, вам відмовлять.
Або промежина, і там є герпетичний висип.
Да. Саме от в тій ділянці, де ви плануєте зробити процедуру. Не можна, коли є порушення цілісності шкірного покриву, там якась рана, можливо, якісь ін'єкційні методики, ми теж відмовляємо даного пацієнта. Якісь захворювання соматичних, да, хвороб, тобто людина себе погано почуває, в неї є загострення її якихось хронічних захворювань, в цей період часу ми теж, ну, відмовляємо даному пацієнту. А так, ця процедура взагалі дуже такого широкого плану, ми можемо, дуже раді будемо бачити і чоловіків, і жінок, і якщо є підлітки, тільки зі згодою батьків.
Скажіть, будь ласка, от багато жінок кажуть, я зробила процедуру, після цього в мене з'явився герпес. Причому це не тільки про епіляцію, це і про шугарінг, і іноді про використання станка. Тобто, чи пов'язані ці речі? І ну, от як жінка йде, наприклад, на якісь процедури, там татуаж, та? І їй кажуть, перед цим поприймайте противірусне лікування, тому що там 90% буде загострення вашої герпетичної інфекції. Чи Немає такої ситуації з лазерною епіляцією?
Слава Богу, ні. Тому ми, будь ласка, чекаємо на лазерну епіляцію людей, яких навіть є таке хронічне захворювання, схильність до герпетичних висипань, але лазер, він не провокує їх, відновлення, тому ви можете робити цю процедуру і не боятися, що буде загострення даного захворювання.
Чи якось залежить планування лазерної епіляції від дню циклу? Ну, ясно, що під час місячних, особливо якщо бікіні, не бажано, да.
Не бажано. Хоча, якщо чесно сказати, то такі пацієнти у нас теж є, да, тобто...
Не сумніваюся.
Але насправді я би сказала так, що раніше лазери вони були достатньо такі чутливі, вони були, я би сказала, навіть на межі болісні. Сучасні лазерні технології, вони дуже комфортні, їх можна робити в будь-який день циклу. Навіть, я скажу, в такі делікатні дні, тому що вони дуже м'які, вони не дають такого відчуття болю, ви відчуваєте легке розлите тепло і поколювання, яке, я би навіть сказала, дуже приємне. Тому ніяких страждань на кушетці у вас не буде.
Тобто, навіть якщо бровки щипаєш, і то боляче. А тут,
Надзвичайно. Я хочу сказати, що особисто мені брова щипати набагато болісніше, ніж робити лазерну епіляцію. Я хочу сказати, що багато пацієнтів просто релаксують і відпочивають. Да? Якщо вони приходять на великі ділянки, ноги, бікіні, підпашки, вони просто повноцінно 30-40 хвилин мають відпочинок. При цьому точно не страждають.
якщо вже ми заговорили, от ви сказали, під пахвами, ножки, давайте проговоримо, на яких зонах, в принципі, можна робити і частіше всього роблять лазерну епіляцію.
Взагалі, місця, вони дуже різноманітні і пацієнтів була дуже велика кількість. Я хочу сказати, що це стандарт, це зона бікіні, це підпашки, це є гомілки, стегна. Але буває така ситуація, чоловіки приходять дуже спина, груди.
Груди, спини, да.
Да, інколи буває якраз така ділянка куприку, якраз там генетична схильність, що в людини є якраз небажане волосся. Інколи звертаються жінки там, де волосся небажане на обличчі, дуже турбує, це пов'язано із гормональними, з віковими та змінами в організмі. Інколи буває, що це така генетична схильність, як ми кажемо, таке бакенбарди, да? Тобто, і це ми можемо допомогти, тобто покращити взагалі сприйняття цього світу, покращити якість життя в даного пацієнта.
Ну і раз ми вже заговорили про ці зони і все це, яка в середньому ціна такої процедури і від чого вона може залежати?
Вартість залежить від ділянки, да, тобто площі ділянки, яку буде опрацьовувати майстер. Тому вартість буде різнитися на кожній ділянці. І ще один такий дуже важливий момент – це, звичайно, на якому обладнанні працює фахівець. І це дуже такий Момент, на якому ми маємо звернути увагу, і саме головне, мені здається, я що б хотіла би побажати нашим глядачам, щоб вони звертали якраз на апарат, да, тобто не тільки місце знаходження там клініки або салону, а саме на чому їм будуть надавати ці послуги. Велика кількість, на жаль, несертифікованих і неякісних апаратів. І тут ми можемо побачити всі ті жахливі картинки з опіками, з пігментаціями, тими всіми небажаними явищами, які турбують і, я би сказала так, жахають пацієнта, і десь вони так налаштовані дуже критично до цієї процедури.
Угу.
Але якщо ви будете отримати цю процедуру на якісному, хорошому, сертифікованому, тобто, дивіться, хороше таке суб'єктивне поняття, а саме головне сертифіковане, те, що має перевірену клінічну доказову базу, що воно працює, що воно ефективне, що воно безпечно, що ваш майстер пройшов навчання на даному апараті, розуміє, як поводитися з цією машиною, і тоді 100% ви отримаєте хороший результат, саме головне, безпечний.
Тому що у нас, ну, чого таїти гріха, да, на сьогоднішній день така ситуація, що ти іноді дивишся, лазерна епіляція, ну, чуть ли не в під'їзді там якійсь квартирі хтось собі купив апарат, поставив і тим займається. Насправді, от ви сказали, що, можливо, там опіки, то сьо, я про це навіть і не задумалася, <laughs> тому що, ну, я маю, наприклад, лазерний апарат, да, я працюю на Asclepion, і я розбалована тим, що ти нашкодити не можеш, бо машина не дозволяє тобі ввести там ті параметри, які можуть нашкодити людині. Ясно, що ми всі чутливі по-різному. І у нас комусь треба менше, комусь треба більше, комусь треба одну довжину волни, комусь іншу. Але, в принципі, так, щоб ти наробив шкоди, такого немає. Мабуть, цей нюанс дуже важливий і для апаратури, якою...
Так, для лазерної епіляції, тому що якраз і ще якраз хочу наголосити, що сертифіковані апарати, от те, що ви сказали, що безпечні, що він вас навіть допомагає вам в роботі, щоб ви не нашкодили. Так само і хороші діодні лазери, які допомагають позбутися, які є золотим стандартом лазерної епіляції, вони допомагають якраз позбутися небажаного волосся, вони якраз мають готові протоколи, з якими легко працювати оператору, якраз підбирати ті індивідуальні параметри, які будуть ефективні і безпечні для пацієнта.
І я так зрозуміла, от ми говорили про те, що, наприклад, білявки або сиві жінки, що є проблематика, їм часто відмовляють, що ми цю процедуру зробити не можемо. То я так розумію, ті, хто не мають певної апаратури, да, вони це зробити не можуть.
Да.
Тому існує апаратура, яка може, як каже моя внучка, я можу все. Можуть практично все.
Так, мені дуже подобається, що зараз ми живемо в той час, коли ми можемо надавати послуги пацієнтам з будь-яким кольором волосся, навіть таким депігментованим, там, де немає цього саме, як то кажуть, фарби, да, там, де немає цього пігменту. Це стало можливо тим, що лазерна фізика розвивається, слава Богу, і вони нам постійно дають, оновлюють різноманітні довжини хвиль. І таким чином ми можемо бути ефективними навіть в таких, я би сказала, для лазерної епіляції важких випадках. Тому що раніше руде, сиве, світле волосся взагалі було, якби варіант тому, що, на жаль, ніяким допомогти не можна.
Тільки станок, <laughs> практично.
Тільки станок, гоління, да, а зараз ми можемо надавати такі якісні послуги.
Ну що, є ще якісь у нас?
І що, вже фарбувати чорнилами каракатиці нічого не треба?
Не треба, не буде. І це взагалі...
Боже, у мене подруга так намучилася, каже, вся ванна в цих чорнилах.
Боже, воно а коштує це чорнило, дівчатки, 3000 гривень. Воно взагалі абсолютно, неякісне.
Стоп, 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 чорнила каракатиці, це про що? Я просто не в темі, розкажіть мені.
В клініках, мені здається, що да, вони продають чорнило каракатиці, воно коштує 3000 гривень, воно реально просто бруднить всю ванну і по великому рахунку воно фарбує тільки стержень.
Так.
Але вони говорять про те, що частково воно потрапляє в волосяну цибулину, і таким чином, коли ви робите, як же ж робиться лазерна епіляція, ви начисто виголюєте шкіру, да? І треба, щоб лазерний промінь якраз попав в цю волосяну цибулину. І якась частина, якийсь відсоток невеличкий цієї пігменту потрапляє якраз в цю волосяну фолікул, і відбувається, ну, якби дуже класний такий момент взаємодії лазера з цим волосяним фолікулом. Але насправді, по великому рахунку, це є просто такий міф, витрачені кошти, і мені, ну, дуже шкода, що ми настільки інколи ведемося, да.
Ведемося на це. Тобто це треба було помалювати ноги спочатку, да? Для того, щоб потім їх можна було лазером поголити.
Насправді це реально дуже такий просто, ну, я би сказала, може погане слово, але розводняк, тому що насправді це, по-перше, наскільки удорожчує саму процедуру, да, ускладнює підготовчий процес пацієнта, але насправді взагалі майже не відіграє ніякої ролі в ефективності.
Скажіть, будь ласка, чи є якась потреба в підготовці до процедури?
Так. Обов'язково ми оговорюємо це, і я наголошую, що голитися перед процедурою потрібно за 8-12 годин.
Ага.
Тому що, коли ми з вами приходимо в кабінет непідготовлені, майстер, звичайно, вам допоможе з голінням. Але це гоління буде одноразовим станком на суху шкіру і велика вірогідність того, що ви, навіть якщо вас не поріжуть явно, але буде дуже така мікротравматизація, і процедура буде більш Відчутніша. Тому і рекомендація моя остаточна, що голимося вдома за 8-12 годин, і вже тоді ця процедура буде максимально комфортна і приємна. І саме головне, без ускладнень.
А який сенс тоді робити процедуру, якщо ти перед кожною процедурою маєш голитися?
Уявіть собі, що після третьої, четвертої процедури процес гоління буде відбуватися раз на 3, раз на 4 місяці.
Ага.
Тобто сенс все ж таки є.
<laughs> Ну, виходить, що так. Але якщо людина, наприклад, поголилася, як часто буває, там порізалася, там травматизувалася, чи якось це вплине на саму процедуру?
Так, тому що якраз там, де є ранки, буде більш відчутне це лазерне випромінювання. Але майстер це буде бачити, він може знизити там параметри або взагалі обійти ту ділянку. Тому обов'язково голіться безпечно. Хоча цей навик може він буде знижуватись, тому що ви будете робити все це рідше і рідше. Але насправді домашнє гоління, воно має більшу перевагу, ніж якщо вас будуть допомагати це робити безпосередньо в кабінеті. Майстер може там збрити якусь одну-дві волосинки, яку ви там можете не помітити, особливо в якійсь делікатній ділянці. Але в масштабі все ж таки ви маєте вдома підготуватись.
А от якісь креми, які пропонуються після процедури для того, щоб краще що? Заживала, не відростала, чи це потрібно, чи ні, скажімо так?
Ну, я би сказала так, що це нічого поганого немає, коли ви зволожуєте шкіру, коли ви захищаєте від негативного ультрафіолету, і ви це можете робити з кремами для тіла, але не завжди, ну, скажімо, ті крема, які вам там можуть пропонувати, виконують всі ті функції, які обіцяють. Да? Тобто, ну, там, з приводу там регенерації, якогось там відновлення і так далі. Тобто, як я завжди ще жартую, очищення карми при як то, завлічення чоловіків і так далі, це насправді більше є міф. Основна задача, яку ви маєте робити після процедури, це гарно зволожувати шкіру і берегти її від зайвого якраз сонячного випромінювання. І все буде гаразд. А людина отримує при лазерній епіляції не тільки видалення небажаного волосся, а вона отримує класну, якісну шкіру, тому що будь-який дотик лазеру з шкірою, він завжди сприяє її поліпшенню, тобто він стимулює колагеноутворення. І тому ніжки, які якраз були опрацьовані лазерною епіляцією, вони виглядають набагато краще, вони більш пружна шкіра, вона більш гладенька.
І тобто це є такий хороший бонус, який ви отримуєте, не тільки чиста шкіра без зайвого волосся, а й дуже класної якості.
А от дуже багато людей бояться, ну, скажімо, ті, які мають родинки на тілі. І вони бояться, що якщо вони будуть обробляти там лазером ці ділянки, де знаходяться родинки, що це може призвести, наприклад, до появи меланоми.
Спеціалісти, які проходять навчання, вони знають, як працювати з цими родинками, вони їх роблять таким чином, щоб лазерне випромінювання не потрапляло на саму цю родинку, і таким чином якби профілактують потрапляння лазерного випромінювання і якихось поганих процесів всередині цієї невусу, да, тобто цієї родинки. Тому, якщо ви йдете до фахівця, то він точно знає, як правильно допомогти тій шкірі, де знаходиться ця родинка.
От в мене тоді відразу, знаєте, виникло таке запитання: а чи не потрібно жінці перед тим, як вона планує лазерну епіляцію, огляд дерматолога?
О, це взагалі зараз ідуть у нас, да, травень місяць, дерматологічні дні, дні меланоми, коли ми запрошуємо пацієнтів подивитися на свої родинки, зробити, можливо, навіть карту тих родинок, якщо їх дуже багато. Це є вклад в здоров'я. І, звичайно, якщо у вас є родинки, які вас насторожують, хвилюють, це навіть не пов'язано, будете ви робити лазерну епіляцію або ні, це завжди є вклад в себе. Сходіть до лікаря, зробіть цю діагностику, спіть спокійно і живіть дуже довго і щасливо.
Ну що ж, я вам безмежно вдячна. Як на мене, мені особисто було цікаво, тому що в мене у самої було багато запитань щодо лазерної епіляції. А якщо вам було цікаве це відео, то ставте лайки і пишіть свої коментарі. І дивіться ще більше корисної інформації на нашому каналі.
Дякую.
Дякую.